Бажали ознайомитись і сподіваюся, що ознайомилися.
Так, поважний суд, дякую.
Ознайомилися.
Е, отримав копію заперечення від е, прокурора. Але прошу ще одну хвилинку, щоб ознайомитись зі справою, подивитись там один.
До розгляду е, скарги. Е, Якщо так, права ми вам вчора е, надали, що змогли роз'яснили, тож чи, е, чи підтримуєте ви свою скаргу і що просите саме?
Що ж було по іншій справі, так. А поважний суд,
Зачитувати потрібно лише те, що ви просите, будь ласка.
прошу звернути вашу увагу на заперечення прокурора, яка не відповідає заяві, яка подавалась до прокурора.
Так.
В зв'язку з тим, що прокурор посилається, що до них прийшла заява про вчинення кримінального правопорушення, зареєстрована чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року під номером сто п'ятнадцять. Поважний суд, у нашому провадженні ми розглядаємо заяву про вчинення кримінального правопорушення, яка зареєстрована сто тринадцять чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зрозуміло. Ми, <clears throat> Павло Володимирович, дивіться, ми з вами е, вже прийняли рішення, що те, що вони написали, воно, по-перше, нічим не підкріплено, тому ми і продовжуємо розглядати справу саме в Суворовському районному суді, адже вважаємо, що вона нікуди не перенаправлена, не було доказів цього. Тож, продовжуємо розгляд. Вам надається слово щодо скарги. Цікавить саме те, що ви просите, і чи підтримуєте ви свою скаргу. Будь ласка.
Поважний суд. Тому в зв'язку з цим я зачитаю свою скаргу в повному обсязі.
Дивіться, саме е, слідчий суддя веде справу і, ну, що я кажу, має бути виконана учасниками. Тому я вам кажу, зачитайте резолютивну частину, а з іншою частиною скарги обов'язково ми познайомити, познайомимося, закони ми знаємо, все побачимо. Що просите, будь ласка.
Вимагаю від суду,
Так.
відповідно статті двісті чотирнадцять частини першої, прокурор не виконав свій обов'язок, не вніс відповідні відомості до Є Р Д Р, як передбачено, що після отримання заяви прокурор зобов'язаний негайно внести відповідні відомості до Є Р Д Р за суспільно небезпечні діяння, але не пізніше двадцяти чотирьох годин.
Так.
Після двадцяти чотирьох годин він зобов'язаний надати витяг з Є Р Д Р. Відповідно частини четвертої К П К України статті двісті чотирнадцять К П К України відмова у прийнятті заяви про вчинення кримінального правопорушення не допускається. А відповідно частини сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України, після того, як прокурор вчинив певну дію, а саме вніс відповідні відомості до Є Р Д Р, у нього п'ять днів, не більше п'яти робочих днів для того, щоб передати матеріали про вчинення кримінального правопорушення до відповідного органу за відповідною підсі- е, підслідністю.
За підслідністю. Так.
Відповідно статті двісті шістнадцять, як вважає прокурор, там у нас піднімається питання, що відноситься до частини другої е, статті двісті шістнадцять і також четвертої, до Служби безпеки України або до Державного бюро розслідування.
Зрозуміло.
Це на його розгляд. В зв'язку з чим прокурор не виконав цю дію, заява е, містить всі е, відомості, необхідні для внесення відомості е, в Є Р Д Р, відповідає вимогам частини п'ятої статті двісті чотирнадцять К П К України, де зазначено час подачі, е, хто подавав, офіцер Збройних сил України Ярош Павло Геннадійович, короткий е, опис обставин, е, що свідчить про вчинення кримінального правопорушення, яка передбачена дев'яносто першою статтею К П К України, час, місце, спосіб вчинення кримінального правопорушення е, і також за якою адресою.
Зрозуміло.
А також відповідно е, дев'яносто другої статті частини першої К П К України е, обов'язок доказування обставин вчинення кримінального правопорушення лежить на прокурора та слідчого.
Зрозуміло.
Поважний суд, в зв'язку з тим, що е, прокурор Одеської обласної прокуратури не виконав вимоги, передбачені приписами законодавства, в зв'язку з чим я звернувся до відповідного суду з скаргою на бездіяльність суду. В зв'язку з чим прошу відповідно, е, відповідно статті триста три, триста шість, триста сім зобов'язати прокурора Одеської обласної прокуратури або уповноважену посадову особу відповідно частини першої, четвертої, п'ятої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями двадцять вісім, частина три, чотири, сто одинадцять, частина два, сто одинадцять, прим два, частина два, сто чотирнадцять, прим один, частина два, триста шістдесят чотири, частина два, триста шістдесят п'ять, частина три, триста шістдесят шість, частина два, триста шістдесят сім, частина два, триста шістдесят вісім, прим п'ять, частина один, триста шістдесят дев'ять, прим два, частина два Кримінального кодексу України.
Добре, Павло Леонідович.
Поважний суд пропустив триста шістдесят вісім прим два в зв'язку з тим, що дана стаття Кримінального кодексу видалена.
На особу Науменко А В, слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси та протягом п'яти робочих днів з дня внесення е, відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України. З повагою, Павло Ярош, маю честь.
Так, Павло Юрійович, дякую. Тож, е, то е, надана скарга, е, в якій викладені саме ті вимоги, на які зазначив е, скаржник, е, просить вчинити саме ті процесуальні дії, зобов'язати орган досудового розслідування внести відомості, надати витяг і викликати судове засідання, що суд і зробив. Так, е, крім того, додано заяву, яка була зареєстрована чотирнадцятого нуль другого двадцять п'ятого під номером сто тринадцять, а не сто п'ятнадцять, дійсно, ви тут праві. Е, Значить, е, Науменко суддя чинив суспільно небезпечні діяння, маючи корисливий мотив, діє з метою незаконного збагачення, організував свою протиправну діяльність шляхом вчинення умисних злочинних спрямованих дій, умисно вчинених громадянами України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності, будучи достовірно усвідомленим про те, що введений військовий стан, громадянам шкоди суверенітету, територіальній цілісності, недоторканності держави, економічній, авіаційній безпеці, надає іноземній державі проведення підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, перечисляється норма імені України Приморський суд, е, було постановлено відповідну <coughs> ухвалу у справі п'ятсот двадцять два дроб двісті двадцять вісім п'ятдесят чотири дроб двадцять чотири відмовити задоволення скарги Ярош на бездіяльність прокурора стосовно заяви Яроша від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого, яка зареєстрована Одеською обласною прокуратурою щодо вчинення кримінального правопорушення такого-то, такого-то, передбаченого такими статтями. Таким чином, особа Науменко умисно вчинила дії під час дії воєнного стану, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння, суспільно небезпечні діяння передбачені статтями, про які зазначив Павло Георгійович. Договір з адвокатом, свідоцтво, клопотання, довіреність на Тетяну Ярославівну. Так, справа подання Приморського районного суду. Одеський апеляційний суд визначив відповідну підсудність за Суворовським судом. І заперечення пам'ятка, це зрозуміло. Так, де ці заперечення? Заперечення на скаргу Яроша. Так.
Ну да, при сто п'ятнадцяту перенаправили, вона, в принципі, не стосується нашої е, заяви, нашої справи. Так, тож, е,
Поважний суд, хочу ще звернути увагу.
доповнення якісь є у вас?
Так, що я не оскаржую рішення е, судді, судді саме, що прийнята така ухвала, а я е, звертаю увагу, що суддею порушено закон, а саме пункт перший частину першу статті триста три і пункт третій частину другу статті триста сім К П К України.
Будь ласка, коротко. Бездіяльність ви скажете. Я зрозумів. Я зрозумів. Зрозумів. Е, все. Ухвала. Мінімум України, дев'яте квітня двадцять п'ятого, місто Одеса. Е, За аналогією шістсот п'ятнадцять К П К України оголошується резолютивна частина вказаної ухвали, після чого буде на- е, надано е, скаржнику відразу повний текст. Тож на підставі відповідних статей <coughs> триста три, триста сім, триста чотири, триста п'ять, тридцять шість К П К України слідчий суддя постановив у задоволенні скарги Яроша щодо нанесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань відмовити. Ухвала може бути оскаржена у апеляційному порядку шляхом подачі апеляційної ухвали. Слідчий суддя підпис. На цьому розгляд вказаної скарги завершено.
Ганьба.
Всі проросійські.
Переходимо до е, розгляду.